Не знаєте, що робити у вихідні? Все банально і просто. Відпочити на природі. Де саме? З рішенням ми вам допоможемо. Виберіть відпочинок на форелевому господарстві Карпатського біосферного заповідника у Трибушанському відділенні. Що тут цікавого? Найперше, це гарна інфраструктура для пікнікового відпочинку. До ваших послуг. Альтанка на різну кількість чоловік, мангали, альтанка для сімейного відпочинку. 8 басейнів, в яких утримується форель райдужна, струмкова, золотиста, адлер та голець. До речі, рибу можна придбати та приготувати на місці. Затишні альтанки та мангали біля природньої водойми. Цікаві локації та фотозони. І це ще не все. Поки на мангалі запікається смачненька рибка чи запашний шашличок, ви можете відвідати рекреаційний центр «Карпатська форель», який створено на базі контори відділення. А якщо вам сподобався відпочинок і ви засиділися допізна, не переживайте, є де переночувати. До ваших послуг кімната для відпочинку. Тож не гайте часу і правильно плануйте свій вікенд.